Блаженні. Блаженні убогі Духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться, блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помиловані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнанні за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви. Коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослів'я та наклепи, мене ради. Радуйтесь і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах.